Грошей катастрофічно не вистачає, це правда. Нам їх так давати, як давали, не дадуть. Це теж треба розуміти. Ми В П К запускаємо дуже-дуже важко. Ну, бо ми до цього не готові були. Ви ж самі говорите, Укроборонпром все просрав, ті просрали, я по-іншому сказати не можу.
Ні, ну як є.
Перепрошую, да? Але що тоді робити в цій ситуації? Люди реально панікують. Люди панікують. Вони сказали, нас кинули тупо, нам ніхто допомоги давати не хоче. Зеленський не випадково таку риторику займає. Він розуміє, що проблеми серйозні. І так як раніше він поїхав, щолк, все дали. Так не буде в наступному році. Це всі розуміють. Застережень дуже багато. Ви чудово знаєте, що хлопці окопуються. Це теж також всі розуміють. Да? І з наступом, з контрнаступом у нас, ну, вкрай все непросто. І росіяни дуже потужно готуються до оборони і до можливого наступу. І тут виникає питання, як далі бути? Тому що, як на мене, сьогодні це, ну, надсерйозний виклик. Він навіть, можливо, більший, ніж то було у двадцять другому році. <clears throat> Чому більший? Тому що <clears throat> коли росіяни, ну, хотіли, готувалися до наскоку, у них реально було підготовлено це дуже потужно. Вони нас обезкровили у військовому плані впродовж багатьох років. Чорних лебедів насадили стільки, що вони тут яйця несли так, що мама не горюй. Це теж по щелчку так підіймалося легенько. Не буду зараз говорити про південь, як швиденько звідти з'їхали. Про це вже, ну, наговорили дуже багато, навіть кримінальні справи вже порушені проти військових. Тобто все готувалося. А зараз ситуація, вони переосмислили. Путін там риторику одну, другу, Сімонян підключив з термобаричним чи термоядерним вибухом, да, на Сибіру. Це не випадково. Захід буксунув, Трамп тут виходить. І так ситуація, як ти кажеш, складається дуже позитивно. Не для нас. От реально не для нас. І наше завдання, як на мене, зараз тут вберегти Україну. Я на повному серйозі кажу. Тому що це є зараз виклик такий дуже серйозний існуванню України, навіть частини. Да, частини те, що зараз нам підконтрольна, як суверенної незалежної держави. Хоча всі кажуть, ми вам будемо допомагати, питань немає, все буде нормально. Я теж оптимістично налаштований, я теж вірю в ці процеси, скажу відверто. Але якщо ми не вибудуємо запобіжники, щоб, не дай Боже, ми не виявилися не готовими до зльоту чергового чорного лебедя, то це може обернутися до нас серйозною катастрофою. Людські жертви, втрати знову територій, теж ти кажеш, фронт буде дихати туди-сюди. Нам не треба там чергової грози. Ну це ненормальна історія. Я маю на увазі зараз село, яке постраждало буквально вчора. Ми маємо бути до цього готовими. Системи П П О, якщо до кінця року будуть, вони мають бути нормальними, реальними, які працюють, а не удаваними. І не хрен знає, де вироблятися. Тому в мене і виникла оця дискусія, щоб людям пояснити, що, ну, процеси глобальні супер. Ми де, як, що ми робимо в цій частині. Вибачайте за таку емоційність, ну от мене теж так воно накипіло. Я шукаю відповіді на ці питання, чи вони є, чи немає в Україні.
Як відповідь стратегічно?
І тактично. Бо гроші треба вже.
Ну, як на мене, тактичною відповіддю могло бути...
Да, да.
Так, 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 тактично можна було питання переглянути ми, ми, податкову політику, так? І дати трошки дихати бізнесу. Не створювати, не фіскалізовувати нашу економіку через нові е, ініціативи Гетьманцева, а дати можливості дихати. Це наростило б якийсь товарооборот, створилися б нові робочі місця. Е, я бачу статистику і дослідження Американської торгової палати в Україні і Європейської асоціації бізнесу. Вони кажуть про те, що ну, п'ятдесят вісім відсотків опитаних підприємців вважають, що наступний рік буде для них е, позитивним. Вони прогнозують. Там п'ятдесят відсотків чи там близько п'ятдесят відсотків закінчують двадцять третій рік фінансовий з позитивом, з прибутками. За останній рік, двадцять третій рік, у нас з'явилося близько п'яти тисяч нових ФОПів. Там якась динаміка є ще більше, ніж в двадцять першому році. Тобто є, є запас міцності в економіці, де треба просто дати можливість розвиватися. У нас там, наприклад, закручують гайки. Так питаєш, звідки взяти гроші. Ну от, можливо, там треба дивитися також. Це не, це не сто п'ятдесят мільярдів, так? Але це, це певна купівельна спроможність громадян, це менше соціалки потребування, менше патерналістських настроїв, можливість проявити себе, заробити, перезап-, переосмислити, відійти від споживання там якогось пакета, вийти в щось нове.
Ну так. Це якась сума, да. Ну, да.
Це можливості. А влада через фіскалізацію, нові податки, нові обмеження просто закручується, вбиває на корню.
Якщо говорити, де брати ресурс?
Да, це основний виклик зараз.
Ми маємо дивитися, на що у нас ідуть військові видатки сьогодні в держбюджеті. Основна стаття видатків – це грошове забезпечення наших військових. Коли, якщо, будемо говорити так, якщо все-таки дійдуть до того, що на певній лінії розмежування підпишуть якусь заяву і зупиняться активні військові дії, зрозуміло, що мільйон громадян, які активно залучені в обороні, на той момент будуть не потрібні.
Ну, я, я, я не погоджусь. Це відразу скажу тобі, продовжуй, будь ласка, вибач.
Я просто хочу сказати про те, що насправді цей ресурс, е, люди е, економічно активні, чоловіки, вони сьогодні потрібні українській економіці так само. Е, вони, я не погоджуюся з тим, що одразу з України втічуть. Ну, як кажуть, що відкриють кордони, втічуть, як тільки знімуть там воєнний стан.
Вже виїхали, кому треба.
Уже хто, хто, хто хотів, той виїхав. А просто ці люди, якщо правильно, розумно е, зробити акцент сьогодні, щоб частка цих чоловіків повернулась в економіку, зрозуміло, без втрати обороноздатності, то насправді ми б звільнили, по-перше, ресурс для озброєння, а по-друге, ми б дали додаткової крові на, в, в трудовому ринку, на трудовому ринку для нашої економіки. Цього сьогодні шалено не вистачає. Цей резерв все рівно міг би повернутися за першої нагоди так само е, у військо. Тому що на сьогодні дуже багато людей, які з лютого двадцять другого року перебувають у війську, і вони вже банально втомилися виконувати ті завдання. І вони, ну я розумію, що вони вже готові перейти назад зараз в цивільне життя. Просто мова йде про те, як ми можемо сьогодні забезпечити, щоб інша сторона, щоб агресор не поліз на нас. По Куп'янському напряму, там, по, там на інших напрямах. Ми сьогодні не маємо жодних гарантій, що росіяни дотримуються слова. Ось в цьому найбільша проблема.
<laughs> Ніколи, це абсолютно за визначенням, да.
Ну, знову ж таки, після Мінську другого, скільки ми мали часу, по суті, на розбудову армії? Тобто, в принципі, в принципі, тоді ситуація стабілізувалася.
Сім років чистих.
Це серйозний момент.
Так.
І насправді, коли Зеленський говорить про двадцять восьмий рік, цілком можливо, що десь, виходячи з проблем з фінансуванням, з зовнішньою допомогою, десь такий сценарій зараз розглядається. Але, знову ж таки, я тут повністю погоджуюся з тим, що все рівно Україна не зможе жити так, як раніше. Тобто тут повністю треба робити дійсно боротьбу з корупцією. І на всьому, на всіх закупівлях, починаючи від будівництва, відбудова банально, ту, про яку всі говорять, що от, е, ці проекти відбудови, п'ятдесят мільярдів, про які ми сьогодні говорили від Європейського Союзу, вони ж будуть даватися на конкретні проекти, які е, погодить е, та проект е, від уряду, який буде готовий там скоро. І під конкретні ж проекти ці мільярди будуть даватися. Тобто, відповідно, це буде такий собі термометр, який буде показувати, наскільки Україні можна далі допомагати. І в таких умовах сьогодні зрозуміло, що у нас все зміниться. І питання до соціалівки. От те, що зараз з міністеркою соцполітики Жолнович, на неї всі накинулися, що вона говорить, українці занадто чи як там безпечно живуть, чи, ну, мається на увазі, що на неї накинулися, а по суті, якщо подумати в її словах, зрозуміло, що сьогодні соціалівка не працює так, як треба, але розпорошується понад вісімсот мільярдів з бюджету. Я так розумію, що ці болісні реформи нас будуть очікувати оці в найближчі роки, в незалежності від того, хто буде при владі, чи залишиться зелена команда, чи будуть вже наступники. Все рівно цей процес нам доведеться зараз пройти, пройти до того моменту, коли росіяни знову підготуються до нового удару. Ну, так.
Я так думаю, що, в принципі, на наступному цьому зібранні в Стамбулі це буде однією з ключових тем для обговорення. Бо, судячи з нашої сьогоднішньої розмови, роблю для себе висновок, що фактично, ну, всі схиляються до думки, що грошей у Заходу не так багато для допомоги Україні. І він виявився суттєво не готовим до такої конвенційної війни.
В тому темпі, якому вони давали на початку війни, дійсно ніхто не був готовий. Всі, всі розраховували, що це буде, ну, війна двадцять першого сторіччя, це що буде? Це буде кібератаки, це будуть атаки дронами, це буде спецпризначенці, ну там трішечки дочищати. Ніхто не думав, що це буде ця війна, це компіляція Першої світової у вигляді артилерійських обстрілів траншей, це Друга світова, це танкові прориви, це мінні поля.
Так, так.
Ну і Третя світова – це дрони. Да? Ну це така компіляція караул, просто ніхто не міг собі там навіть уявити, що...
Остання війна модерна.
<clears throat> Кого?
Називають остання війна модерна.
Ну, не знаю, вона може дійсно повторитися. Окопані, я думаю, ніхто не відміняв, вони будуть і, там, і в двадцять другому сторіччі, там, окей, можливо, більш там, технологічно, але тим не менш вони будуть. Ніхто не готувався, що, що мільйони снарядів? Та ну ви що, ну які мільйони снарядів? Ну, прилетів там ріпер, там тин-тин-тин-тин, постріляв.
Так, так, так.
Ні, а якщо працює радіоелектронна боротьба? Оу. А якщо працює е, П П О? Оу, оу, no, no. Що, що, серйозно? Ну, звичайно, дуже зручно афганців, талібанців, там, талібів, да, ганяти по Афганістану з цими е- ракетами вартістю, там, скільки, мільйон доларів, там, тж, туди попав, туди попав. Ну, вже ниже немає, там П П О, яке працює на висоті двадцять кілометрів, а у росіян є. Опа. Несподіванка.
Це як класична каламбур «Железний капут», коли проти зусулів воювали. Тобто великий танк проти якихось там африканців видуманих.
<laughs> Да, да, да. Ні, це зручно, дійсно, а коли всі побачили, що є РЕБ, ну всі такі, ну я ж певний, що там до початку війни мало хто з наших громадян знав, що таке РЕБ. Ну РЕБ, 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 РЕБ. Ну, виявилося, це така штука, що вона ламає все. І подзвонити не можна, і зв'язатися не можна, і нічого не літає, взагалі нічого не жужжить, і цим, цим якось треба протидіяти. Ну, це нові виклики зовсім.